Я колись сама боялася сказати, що мені щось не підходить. Я не вчу тільки з книжок, я жила цим. Мовчання жінки – це не завжди мудрість, часто це страх втрати. Чи помічали ви, як деякі звички можуть руйнувати стосунки, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо? Ви можете навіть не знати, що робите це щодня. Ось чому важливо переглянути це відео до кінця, бо саме ці помилки допускає більшість людей у стосунках. І я сама їх робила і не раз. Але коли я зрозуміла, що саме потрібно змінити, моє особисте життя змінилося на сто вісімдесят градусів. Хочете уникнути найпоширеніших помилок у стосунках? Я покажу, як змінити ситуацію. Дивіться відео, щоб дізнатися, як побудувати гармонійні стосунки і знайти курс, який допоможе вам змінити все прямо зараз. Коли я почала стосунки, думала, що можу змінити все. Але замість того, щоб говорити про свої почуття, я кричала, звинувачувала і чекала, що все зміниться. І це не працювало. Я щиро вірила, що тільки через таку боротьбу, через такі слова можна налагодити стосунки. Я намагалася донести до чоловіка, як мені важко, як я не можу впоратися з його помилками. Я змушувала його не лише виправдовуватися, а й змінювати свою поведінку. І у цій боротьбі з ним я втратила себе. Я перестала слухати, перестала розуміти і, найголовніше, забула, що стосунки – це не про те, щоб загнати партнера в глухий кут і чекати, що він зміниться. Але це не означає, що я ніколи не робила помилок. Навпаки, я постійно поверталася до старих моделей поведінки, тільки щоб знову розчаруватися, знову пережити невдачу у стосунках. І найгірше, я навіть не помічала, як ставала все більше закритою і ображеною. Я продовжувала звинувачувати, продовжувала вимагати, продовжувала робити з себе жертву. І ось в якийсь момент я зрозуміла, що щось потрібно змінювати. Я усвідомила, що не можу змінити іншу людину, якщо не почну з себе. Коли я перестала кричати, коли навчилася висловлювати свої почуття спокійно, без нападок, коли перестала ставити партнера в позицію захисту, ось тоді почався реальний прогрес у моїх стосунках. І я зрозуміла, що правда і бажання бути почутою важливі, але вони не можуть будуватися лише на звинуваченнях і претензіях.
Саме тоді я усвідомила, що якщо хочеш, щоб стосунки були здоровими, потрібно перестати вимагати змін від іншої людини, а почати з себе. Почати з того, щоб навчитися бути чесною і відкритою, навчитися висловлювати свої бажання і емоції без нападок. А головне – навчитися почути іншого. І після цього все змінилося. Я почала будувати стосунки на основі поваги, а не на основі звинувачень. І що найголовніше, я стала почуватися у цих стосунках набагато комфортніше і щасливіше. Усвідомлення того, що я не можу змінити іншу людину, якщо не зміню себе, це стало справжнім відкриттям для мене. І тепер я ділюся цим досвідом з вами, щоб ви могли уникнути тих самих помилок. А тепер найголовніше, що робити, щоб не повторювати ці помилки. По-перше, навчіться висловлювати емоції без звинувачень. Коли щось вас не влаштовує, не атакуйте, а пояснюйте, чому це важливо для вас. Не кажіть, ти знову не зробив, а скажіть, мені важливо, щоб це було зроблено, тому що я почуваю себе цінною, коли ти береш участь у цьому процесі. Коли людина розуміє, що йдеться не про напад, а про ваші почуття, то вона швидше відреагує конструктивно. Друге, ставте питання, а не висувайте претензії. Замість того, щоб говорити «ти мене взагалі не чуєш», спробуйте сказати «що ти зрозумів із того, що я сказала? Я хочу бути впевненою, що ми правильно розуміємо одне одного». Це не тиск, а спроба знайти контакт. Іноді партнер навіть не усвідомлює, що робить вам боляче. Третє. Не перетворюйте себе на суддю. Важливо не перетворювати стосунки на боротьбу за владу. Не кажіть «ти не правий, я права, і ти повинен це визнати». А скажіть «я хочу, щоб ми обидва почувалися комфортно у наших стосунках. Давай обговоримо, як ми можемо враховувати почуття один одного». Якщо кожен почне не тільки вимагати, але й розуміти, не тільки говорити, але й слухати, це перший крок до гармонії. І четверте, не лякайте, а дійте. Деякі речі неприйнятні у стосунках. Якщо партнер не просто вас не чує, а систематично порушує ваші кордони, наприклад, алкоголізм, наркоманія, і він не визнає проблему, чи фізичне або емоційне насилля, маніпуляції, приниження. Тут важливо не просто говорити, а діяти. Не говоріть, якщо ти ще раз зробиш, я піду, і залишаєтесь. А скажіть, я не можу бути поруч з людиною, яка так робить. Якщо ситуація не зміниться, мені доведеться піти. І я стримаю своє слово. Якщо ви постійно погрожуєте, але не йдете, партнер перестає сприймати вас серйозно. Люди змінюються тільки тоді, коли розуміють, що реально можуть вас втратити, а не просто на словах. Як вийти з цього кола? Якщо ви впізнали себе в цих помилках, це вже перший крок до змін. Але знати мало, важливо діяти, інакше все повториться знову і знову. Ви все ще тримаєтесь за минуле, але розумієте, що потрібно відпустити. Тоді вам потрібен курс «Як забути колишнього». І він допоможе порвати емоційну прив'язку, позбутися болю та почати нове життя. Якщо ви відчуваєте, що залежите від партнера і боїтесь його втратити, тоді вам допоможе курс «Як позбутися емоційної залежності», щоб нарешті стати самодостатньою людиною, яку цінують, а не використовують. Якщо хочете не просто стосунків, а любові, в якій дійсно вас поважають і люблять, тоді обирайте для жінок курс «Як закохати в себе найкращого чоловіка», а для чоловіків курс «Як закохати в себе найкращу жінку». Ці аудіокурси – ваш шанс раз і назавжди вийти з замкнутого кола невдалих стосунків і почати нову історію, в якій вас люблять, цінують і поважають.